Бог творець усього, над нами сонце засвітив, він автор неба голубого, моря безкраї, Він створив, малює все, Господь барвисто, той захист сонця нам щодня і так влаштовує врочисто. Початок нового нам дня, я в твоїй любові схований, рухаюсь перед, я до мети, дякую тобі, що ти у мене є, ти мене веди за руку сам, у тяжку годину і страждань по подорог.